Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Приїхали. Прийшов я до Славка. Славко каже, що Галя подає такі результати, що походу палиться. І ми зараз будемо пробувати її каштаном підводити до каштана. Якщо буде палитися, то будемо щось пробувати робити. Але як там буде? Чи що ви кажете, Славко?
За що ти лежала, тут скакала, не знаю що.
Славко має два гуцулики і каже, що від роботи аж ноги понапухали. <laughs> Але нічого страшного, куди ви йдете?
Куди?
А то де кінь? Ага.
Є. А поклав в холодильник? Холодильник щось поклав?
Буде, лиш би все пройшло удачно. <laughs> Тут Славко пасе коні. Так, Славко?
Ну. Окремо пасу, бо вони
Пасе поки що окремо, ще не спрягав докупи. Переживає, я йому кажу, би не переживав, а він переживає, але це кожен має собі свою думку і кожен газда приймає собі сам рішення. І зараз ми покажемо вам гуцуліка. Ох ти! А де каштан вже? Каштан вже робить. А ну чекайте. Підженіться вперед, є? Вперед, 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 вперед. А ну чекай, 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 чекай. Каштан. То треба було. Ні, то треба, Вась. Пускаєш у рот. Пускаєш у рот. Знаєш? І повністю проводиш отак. Все, він буде тебе чути. Каштан тут пасесі. Та й не похудовав. Славко забирає зараз від оводів, буде забирати. Вася, Славко попросив Василя, аби допоміг цю справу зробити. А як там буде? Ходіть сюди ближче.
Не треба пейзажу, давай вже, бо я всі був.
Кого буде?
Та ще треба було курман довгий взяти, він вискочив десь на мене, ще мене в'їбе. Нахуй мені це. Я не буду вийти навіть як вій, бо мене лишити.
Є багато варіантів.
Як це називається?
Галька! Галя! Я цих маленьких коней більше боюся, як великих. Бо це є живе, це може Чуєш?
Тима, давай, бо це паде ти.
Це, то зараз і підойме. Слухай, це може так шкріпнути, що навіть не розумієш, з котрої боку і коли це було. Галя, Галя буде зараз результат. Мусимо ми це прив'язати, бо ми може вдарити жеребця, не хочемо. Хоч це є газда, цей чоловік, то він каже, що би ви казали, Славко, є?
Ні, вона кована, то що на задній лапі.
А?
Вона кована.
Так.
Вона кована на задній ноті, він на задній.
Назад кована і мусимо трошки її прив'язати ноги. А ну тримайте ті з того боку.
Я нічого не тримаю.
Славку!
Я не годен на руки болять.
Ходи, тримай огіра, я кобилу потримаю.
На. А я огір втримаю.
Та він тюрме! Але далі, далі, далі.
Це я не буду це ні, це вже дуже як.
Що, ти не то ні ся не тримаєш?
Ні, ні, я їхати повинен.
Та вона мене б'є пустом десь піщить.
Та давай піс сюди.
Давай.
Блять. Сука ти, йобана ти. Прррр.
Не матюкайтеся, бо ви попадете в прямий. Каштан зробив роботу свою дуже гарно. Коротше, Славко каже, що тепер жеребця пускає на паровку, кого цікавить, буде номер в описі. Славко, що ви кажете?
Не будеш випускати, не приходь, я не буду пускати.
От з цього.
Ти другий раз не треба?
Галя вже довольна цим результатом. Супер, є надія. Славко брав заради того жеребця, аби це спарувати, бо він хоче мати лошад, хоче це розводити цих гуцуликів. Славко.
Таке, як я хочу, таке є.
Таке, як хоче, це була його мрія. Може хтось скаже, що Славко дурний, нащо йому це ходірів. <laughs> Але нічого страшного. Ми його підтримали. Але ще, як сказати, як я сказав, ще ватра не горіла, ще могорич не клав. Але нічого, чи клав Вась? Клав могорич же?
За що?
Та за ці коні.
Як я не спав у нього, то ще не клав. Є.
Дивіться, ця кобила була у Васі, у цього, що зараз він цево, колись Василь продав Славкові.
Пощаку вібру дому.
<laughs>
А?
А?
7 років тому.
7 років назад.
Є, кобилі вісім. Є.
Зараз я познімаю жеребця, бо він причандал не пускає.
Ну, ви не дуєте.
Ще раз, не знаю, ну, другий раз пустили, дуже адекватно. Все пішло, ну, наприклад, дуже добре. Слава Богу, дай Бог здоров'я Славкові, що він хоче з цим якимось грати, тримати.
Тікає. Чуєш, що тікає від них?
І тікає, бо він трошки переживає, він з цим не стикав.
Хай ще не понюхають ми.
А?
Не ще понюхають двоє.
Так, він з цим не стикався. Є.
Є.
Ой, тако, все, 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 все.
Місь, я заберу. Є. Не бійся.
Отакі. Мені, як хтось буде мене питати за такого гуцулика, якщо спарувати кобилу, чи можна такий варіант буде зробити?
Можна, але якщо вони будуть собі одіри тримати кобилу, я це не буду робити.
Познімай. Я зрозумів.
Діма буде робити за половину.
Кого буде цікавити, я лишу свій номер в описі, добре, Слава?
Що, ну а як? Лиш свій.
Будуть дзвонити до мене, будуть питати. І паровка, що будете казати?
Ну, те щось менше більше там.
Шашлик сюди, туди.
Ближче до того.
І а йо, ну що ж ти?
Хто хоче такого жеребчика, йде дуже розумно. Я не знаю, чи по ньому є лошата, бо у Руслана, ще раз нагадую, це від Руслана він походить. У Руслан не пускав до кобилів, а звідки він прийшов, ми, ну, десь з Чернівецької області Руслан казав, що він його взяв. І як там вже складається ці ситуації, як Бог поможе, ми, може, навіть і зробимо УЗД кобилі, як все буде добре, якщо після цього, як ми покриємо, але ми будемо
Ти чуєш, а ти?
провіряти на 3 тижні жеребцем, як воно що показує.
Я зараз я пережну, кобилу заберу туди, десь попід.
Але я думаю, що мало бути все добре. Ці жеребці, вони багато, багато активніші до цієї справи.
Ну. А там трьох пнів є там.
Що, прив'язуємо?
Йо.
Де ми прив'язуємо?
Там Діма є лан.
Я пішов.
Чекай, чекай, ти не йде, не знімати дорогу.
Чекайте, Слава.
То лан свій.
Йдіть до лантана, а я потім піду, кобели не буде його перечати.
А ти розчепиш цей курман?
Що я зроблю? Фурман має.
Я собі потім піду, кобели не буде його пережену. Він не так воює ж ми.
Ще раз нагадуємо, ми сьогодні каштаном парували Галю. Узьмеш ці пакети, ці пута забери. Ви довольні, Слава?
Я що довольний, як буде лише, я буду довольний.
<laughs>
Якби він на мене не вискочив <laughs> тепер.
Тепер
Ну, то після кобели.
<clears throat> все може бути. У цей час все можливо.
Я тільки, відколи кобела у мене, я такого одіра не попадав.
Не видів.
Ні, ну да ніде ніхто не находив.
Він навіть вже так не вівкає, знаєш.
Все, він заспокоївся, Вася. Людина теж, як це зробить, то спокійно сі робиш такий, як удав.
Такого кідома немає, я не знаю.
Петка худав.
Я через то злості.
Кобила трошки задратувалася, але нічого страшного на нозі.
Вона не була, вона не ходила задніми, знаєш,
Та, вона не була кована,
Була кована, ти не розумієш.
вона не була кого.
а зараз порозуміє. Узміт на ногу переступив. Узміт, то Славко дуже це любить, але ланці кигне по землі, а він собі йде, бо він знає, що це розумні коні, то йому так.
Він би озагіром так не йшов.
Та, але з одіром, жеребцем він так не дуже хоче. Але що одно мені подобається, каже Славко, в неї, ну, що розуміє, коли воно хоче, бо реакцію змінила кобила, почала нюхати коньяки, щось порізати, ну, і вже по ходу діла.
Тих бурінах не це знімає.
Та знімає де є, та видиш.
Це автобус був, пане, вони.
Та.
Каже, тут кобила ж є.
Та.
Восьмого. Чесно, не звикла ходити кована назад і через тому.
Вона не звикла, вона не розуміє.
Нічого. Привикне.
Це вже 3 тижні майже, але вона зразу тут взагалі сі путала, не розуміла, нога тебе має, не розуміє, що то ще й парило.
Ну.
Вона ще підбила щось. Вона другий раз кована у мене, що.
Чемні спрей треба купити.
Другий раз.
Ну, то я 3 роки тому раз підкував березу, та десь, певно, 18.
Чекайте, кілько їй років?
Ні, ні, немає.
Нема? Та ти казав, що десь 11.
Тихо, що ти.
Десь в середньому 18 рік.
А я, ну.
Я думаю, що Бог поможе, все буде добре, що вона мала би взяти жеребця. Він, ну, пішов добре. Ще раз нагадую, кого буде цікавити цей жеребчик на паровку. Ми вже ціну, ну, кого нам треба сісти за стіл переговорів.
Годину.
Встаньте, Славко. Чи що ви кажете?
Ну, то ж там хлопці б хотіли ти цим все займати, бо я цим не буду займати.
Та ми би... Оце що?
Одіра берете собі, пускаєте, вожейте на малого і бабло.
<laughs>
І випити добре, і ще щось спати.
Вставай!
Ти казав, ти не п'єш.
Та, Славко не п'є, він, але просто так жартує, бо цей чоловік не п'є, він займається, робить столярку людям. Станьте, бо тут холод, тут добре познімати. І, коротше, любить ці коники. І вже одно з другим пов'язано. Сіно вже робили?
Ну, сіно вже все коло хати з кишені.
Все зроблено, так?
Ну, я вівса купити за п'ять бочок.
Та що п'їк, то треба з 2 тони брати.
Тону хоч.
Аби каштан на задніх ногах ходив.
Він так ходить.
Га?
А я як буду, я маю раком ходити.
Збийте, передзвоните, якщо це не важливо.
Раком.
Ну, та бо я вже так ходив, десь. Ну, щось убути не гон. І це, я ж коло тебе ходжу в ці постійно.
Я не скажеш,
Це добре.
Коні файні, що таких коней немає ніде у світі.
<laughs>
Такої Галі, як ця, немає ніде.
Оце факт.
Це їде без важок, це їде в уряд іде, це взад, уперед, все. Комбайна не боїть, машини не боїть, всюди, куди хоче.
А каштан, розкажіть за каштана, чи ви ним довольні, чи недовольні?
Каштан, я дуже довольний, але він ще не знає дороги.
Куди дорога, не знаю.
Не знає дорогу йти асфальтом, він то насеред дороги, то в рів лізе, він дорогу на асфальтом не ходив.
Але ви довольні.
Я дуже довольний, не.
Супер.
І то, що кобила у мене за 4 кілометри дому їду, ніколи коняк не пускає, він пускає, це вже мінус.
<laughs> Нічого.
Інакше й желудок не.
Так, ви даєте забагато з'їсти, зерна. Треба дати вівса. І все буде добре.
Лиш вівса. Якщо вівса даєш є.
То є.
Я думаю, що на це з'їла?
Що, як овес їдете, що?
Ну, то є чим їхати, воно не шпотає в солому. Поріг переступає, не, а це тягнеш і вівцю, ти шерсти купати гною. Яке це таке живе, що це.
Файн. <coughs>
Кожен каже, їдеш 3 роки. Я кажу, йо, 3 було колись, а тепер трохи більше,
Але помножити треба.
але вона кожен день їсть порцію вівса. Тепер у літі вже менше, ще тепер підготов гросував, то десь сиплю рано, бо що від буріну, вона не годна, вона мокріє.
Так. Ага.
А як даєш, я даю таку мужчину 1,5 літри вівса.
Супер.
І в корито тут на це з'їла води, зуби пополокала у воді, ти пішла.
Тепер треба буде кожен день її спарувати, аби вона відбила не.
Буде без відбивати буде.
Га?
Вона буде відбивати.
Ні, то треба. Кобила як палиться, то вона довго стоїть, може стояти 7 день навіть.
Я?
Та, то.
Ого.
Коротше, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Ідемо щось робити. Далі. Славко столярством займатися, а ми коні далі водити взад-вперед. Всім до побачення.
Бала, бала, ще бала, ще ти.
Ну де?
Треба мене подивитися.